Що, його?
Доброго дня вам!
Йо, чувак, це як ти, ти вже це, як я, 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 Яценюк, ну.
Ну, а що робити? Це комп'ютера, возраст.
Ніфіга.
Скажіть, Віталій Іванович, що це за вода тут стоїть? Скажіть, це ж ваша робота. Ви ж директор Добробут Мамай, так?
Я, я зараз тобі скажу, це треба цього, сніжок, сніжок, треба, щоб люди прокидали коло тебе сніг.
Що?
Вони не прокидають, блядь, що я буду за них прокидати?
Ага, ага.
Що це за діло?
Ну, а там, о, що там є?
Де?
А ну, це глинка не дає водиці піти, а що воно не до кінця зібрано, чи як? Може, треба було і зібрати? Ви ж це кошти получили, Віталій Іванович, чи ні?
За що?
І не малі. Як ви казали, три чи чотири тисячі.
Що?
І що? А як ви вважаєте?
Що там?
А ви виконали роботу на три-чотири тисячі? Совість не мучить? Ну, а я не бачив глина дивіться, і не, вода не стікає. Що робити?
Треба буде навесні грейдером це поправити, знаєш, і...
Ну, а чому ви це раніше не зробили?
Ну того, чому, ти виждав?
Що? Ну так то такі, як ви, директори таких підприємств, котрі гроші беруть і не малі.
Я зараз той окуляр, блядь, копну старав.
Що, пан Жигуля?
О,
<laughs> Віталій Іванович, ну як ви кажете?
що ти, дивися сухо, ти чого попри край йдеш? Де там де сухо? Що ти
Я йду де сухо, але мене боляче, що купа грошей, триста двадцять тисяч дали за асфальт, а я за рік нічого не буде. Бо відведення Віталій Іванович не зробив належним чином.
Чувак!
Ну що, чувак? Ну що? А ну дивись, ну що це є?
Вода топиться, і вона медленно ходить, медленно.
Ну і що? Чому? Це мало бути нижче, це мало бути асфальт, так що?
А воно нижче, але тут не...
Де нижче?
Це
Та тут глина є, бо тут не зібрали глину.
Марлена.
Як нема глини? Десь?
Лена тут то, десь тут і...
Ну, а ти добре, як глину через ту глину вода має тікати?
Та просочусь, тут то просто це його, лід, ти не пускай, що ти розказуєш?
Тут глина не лід.
Який там Лена?
Ну води.
А ну дві, тут наступив трохи. А ну дві, тут так, заступай, а ну дві, а ну дві, дві на, на рік.
То правильно, бо то є уклон сюди, да? А, а, а що з асфальт робити? Рік, два і це тут буде, буде що?
А ну сюди. А ну дві сюди.
Асфальту не буде.
А ну тут ще є Глена, це є Глена.
Що? Тут сніг.
Ні.
Тут сніг. Але, але тут...
Нічого. Та дненка, одна дненка ще файне потепління, то все стопить буде супер.
А, ну, але машини їдуть, розбивають асфальт?
Да, розумію, що це? Що це тобі? Це треба, знаєш, скільки би за тиждень, два тижні грузові машини би усмалили в цьому день. А таке во, ціло, що їде, то ерунда. А ти вообще добре вмієш, блядь, ключики шукати.
Я не знаю, Віталій Іванович. Я не знаю, Віталій Іванович, що з вами робити, я не знаю. Купа мусору, це ж, не?
О, що ти ти став що блядь, щось твій комп'ютером, серйозно?
Ну що, ну що? Комп'ютер четвертої години світ.
А, ну це да.
Ну так комп'ютера і рік вже.
Це да, це комп'ютер, треба окуляри комп'ютер.
Ну, треба, окуляри треба написати це, статейку, що тут водичка сидить, Добробут Мамай, і що зробив, шанційне ЦВО, у Ютуб файно кинути, відео зазняти.
Правильно, все?
Де? Чоловік має бути. Що? Віталій Іванович знову скаже, що...
А мені пофіг, Що, що, суха дорога, що?
Де? Де це суха?
Сухенька, сухенька дорога.
Де це суха? Тут мокро.
Та літо, що ти хочеш?
Ну, і що ти хочеш?
Що ти хочеш? Літо?
Ну, до кінця не зроблена робота, туди, там, ну, до кінця, до кінця вулиці, там.
Куди? Куди туди? А то не до кінця вулиці мало бути зроблено.
Як не могло бути до кінця?
Ні.
А як, як той договір ви заключали, який?
Не до кінця. Ти, ти, от ця сторона лише. А це захотів Саша і це сказали, щоб їм тут пропорпати маленьким ескаватором. А по, по тим лиш сюди і аж тут до поміки.
Добре.
Все.
А як це робилося, якщо це йшло уклон йде на е, право, бач, да, уклон йде направо, то тут шанців не треба, де уклон йде?
Не направо, сюди йде.
Ну вниз, та ні, що, та як, де вода стоїть?
Сюди йде.
Ну тут вода стоїть де?
Вода стоїть, бо дивися, бо який ледука фігня. А ну би, а ну би, а ну би сюди.
Віталій, стоп, вода стоїть там, де яма. Ну що ти говориш? Ну фізика, вода стоїть, де яма.
Якщо ти,
Все, яма.
якби ти газда прийшов, би легонько тут розстали, все, оце ти теж.
Що? Я не газда тут, я тут не живу.
Я кажу, якби ти газда, би ти газда вийшов, ти би продубав, та й би балця би тут не було.
Я живу там, би це було коло мене, я би це зробив. А, та чекайте, ви вже на газду цього газда, хто тут живе, а, я, а він вважає, що це ваша робота.
Ну а на кого б? Вони би хотіли, блядь, що він золотом устелив, блядь, би вони собі...
Да, люди знають, що Віталій Іванович, ви взяли багато грошей, маєте зробити до ріду.
А, це не багато грошей, це є, це, це є ноль.
А це не за... Я не знаю, я не знаю.
Тут фірма прийшла якась з Чернівців, то це було б в три рази більше ця робота.
То що?
А я зробив за пів, за півдурня.
Ну це треба провірити. Да, за півдурно, а коли...
Півдурня.
Стоп, а коли Віктор казав, що йому дали шістнадцять тисяч, він сказав, то йому сказали забагато.
Котрий вік?
А хто це копав?
Котрий вік?
Микулинський. Казав, що шістнадцять-вісімнадцять тисяч сказав за трубу відвід.
Ой, не знам, о, газдони, бля.
За відвід.
Ходи сюди.
То йому сказали, що це дорого, а тобі три-чотири тисячі не дорого?
Да? Ніфіга собі, чого?
Скажи.
За скільки він метрів? Ти знаєш, скільки він...
Він мені сказав, що він сказав шістнадцять-вісімнадцять тисяч.
Він є ніхто, він робить на газду.
Що? Ну і що?
Він є ніхто, він робить на газду, там газда керує, там...
Ти що? Він сказав шістнадцять вісімнадцять тисяч сказав, а йому сказали, що це дорого.
Алло.
А тобі три тисячі не дорого, три-чотири тисячі.
Алло, да. Все добре, хорошо. Ай, добре, давай, давай. О, де возьме розкай, продовбай, бо ти не он пройти болти, бля.
Я, я годен пройти, мені жалко асфальту. Мені жалко коштів села Мамаївці.
Мені так?
Людей.
Мені теж шкода.
Бо тому що асфальт був зроблений як? До виборів б'ємо скоро руку?
Ти чого не дивився? Ти чого не дивився, як шарки кладу?
Замилити очі? Куди?
Чого не, не що, що за херня, бля?
І дивився чотири сантиметри, я сказав, що треба вісім, казав.
Народний активіст, йолки-палки. А ми тебе купили, бля, знаєш? Ми купили, заплатили, тому ти тихо.
<laughs> Віталій Іванович, я не тихо сидів, я тут воював, ви говорите тепер, ви робите зараз наклеп.
Тому ти сидів тихо, бля. Де ти воював? Ти сидів тихо, забашляли. Ти забашляли, тобі ти сидів тихо.
<laughs> Ми бачимо, яку, як ви послали шанці по півтора метра повикопували.
Да, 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 да. Не півтора метра.
Книжку ви читали?
Не півтора метра, сімдесят сантиметрів. Я тако брав лінійку, кладеш його.
Скажіть, будь ласка, Віталій Іванович, якщо тут є сімдесят сантиметрів, то є трактор.
Тако міряв. Де?
Тут то, ширина цього шанца. Скільки має?
Не, не ширина, глибина.
А я вам говорю за ширину.
Глибина. А ширина для того, це є е, ну, метр, метр двадцять куветна ця.
Що?
Тут є півтора метра, поміряємо.
Де?
Тут є півтора метра. От беремо, ну то
Я не можу. Мой іди окуляри поміняй, чувак. Де я поміняю окуляри? Да, дай порулетку.
окуляри мені не треба міняти. А ну дай рулетку зараз міряємо.
Я, я тобі зараз скажу.
Міряємо тут відси, міряємо туди, є півтора метра. Ну, метр тридцять.
Нема, тут десь метр, метр двадцять. Метр двадцять потолок.
Нехай метр двадцять. Я на, нащо, чекай, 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 нащо такі шанці метр двадцять копати?
Щоб вода мала де бути, де сходити.
Не скажіть чесно, у вас не було техніки такої, яка мала робити цю дорогу.
Ну, у мене, у мене є все, у мене є все.
А як я вам казав, Віталій Іванович, поділіться грошми половину, найміть тракторець і файно це скопайте. Викопайте ці шанці.
А я наймив.
Кого наймив?
Я наймив, чувак.
Де? Коли я вже кричав? Коли я вже скричав?
Де? Я наймив від цього, від поворота, той файно прокопав.
Та, а чому ви тут це не зробили ви файно прокопати трактором?
Бо тут, казали, велика фоса має бути широка.
Ага. Хто сказав, що широка велика фоса має бути?
Люди захотіли. Всі люди.
Котрі люди?
Один, один кука не був довольний, а ці всі сусіди, цей дід, ці всі сказали нам велику фосу. Та жінка теж там велику фосу нам.
Так?
Да. Я ти пас емоції, йолки-палки. Так, що з Америки хлоп приїхав, разу бусика новенького.
А скажіть, Віталій Іванович, а як ви читали книжку, шанс копається зверху чи знизу? Води, де вода має стікати? Як ви мали копати? Скажіть ще раз.
Ша не знаю для чого.
Да.
Це тобі не, не потоки гірські.
Метафора.
Це для, шанс для того може
Так.
Дорога скільки втекла.
бути рівень.
Тобто вода не стікала, щоб сиділа в нім?
Бути...
Це шанс для цього, чи щоб стікала?
Послухай мене сюди.
Так.
Набирається, дивися, є шанс, набирається рівень води.
Так. Так.
Туди у ті перечисні труби починає собі протікати.
Так.
А природній рівень є тут природній рівень, щоб труба стікала. Ми брали тут з теодолітом чоловіка, він тут все, відси брав туди до поворота, відси брав туди, відси туди.
Ну але чому вона не тікає? Чому вона стоїть? Ну?
Бо люди позаливали, видиш, казано.
А куди воно втекло? А ну дивися, а той
Ну, ну.
Дивися, люди позаливали.
залив тому бетон. А куди воно тече?
Той залив бетон.
Ну, то й що?
Тут рівень труби, який подивися, рівень труби.
Скажи, куди воно тече? Де, видиш?
Та й того воно й тікає, а там взагалі нема, ну подивись, там взагалі, Славко навіть забив хер собі, е, цей грубий тому.
Куди воно тече? А тому дивися, куди воно. Правильно, бо вони хочуть, би ви їм прийшли, ти зробили, ще навіть, да, ще бетончик забили під фіртку.
Що зробити і бетонно ще зробити. Ну, такого нема. А я зараз ще Олександр Захарович вийде, ще він дасть пизділу.
Це да, це газда, чувак на сфері. Скоро має бути.
Це газда, він кричить, що вода йому йде на село, у подвір'я він кричить, жалівся.
О, і сипати сто камазів
Е?
Ну.
шутру. Ну, є, двісті зілів. сто камазів або двісті зілів. <laughs>
Опа, лише метр, а ну ходи сюди, а ну давай сюди. А ну цікаво мені цей шанчик.
Куди ти?
А ну давай.
Я йду в місто. Йду в місто, бо мені треба там желізо.
Бля, мене треба забирати з дому, кинь додому, бігом.
Мені треба це.
Дай мені цю рулеточку, смачного тобі.
Просьба велика, мене кидає забрати з собою.
А ну, ходіть, Віталій Іванович, поміряємо.
Я хочу, я хочу так,
Віталій Іванович, давайте поміряємо ваш шанчик.
Як не те, що додому, ні?
Скільки є? Метр, метр шістдесят.
О, чекай,
Дивись, сюди в
А ви кажете, що метр двадцять.
почекай, почекай.
болоті, о-о-о.
Метр шістдесят, ви бачили?
Почекай, мати.
Ні-ні-ні, ти не вірте, ти міряй де це.
При чому тут вітер?
Хай давай, хай давай. Метр двадцять, де метр двадцять? Метр сорок, метр п'ятдесят, метр три. Ні-ні-ні, сюди!
А, сюди!
Обвалилася, Вітя, обвалилася, фоса. Треба тепер облаштувати береги.
Метр шістдесят, а я казав метр п'ятдесят, я на десять сантиметрів помилився, Віталій Іванович.
Тепер тут не обвалилася, облаштувати.
Метр п'ятдесят ширини?
Я ще поміряю.
О.
Копати буде в подвір'я.
Треба, ні?
Що ви скажете, Віталій Іванович?
Треба копати.
Треба копати? А чого ви це не...
Це маленький шанчик, маленький шанчик.
А, чо... а коли ви будете копати? Ви гроші взяли?
А ти сваришся, ти сваришся, що це великий шанчик.
Попробуй, йому. Отакий, йому, йому
Ти сваришся
Чекайте, це
легко.
великий.
широ, правильно, широкий.
Що що?
Широкий шанс, я знаю, що це за широкий, як ви кажете?
Це за широкий.
Ну?
Це капець. Що робити, може засипати?
Ну, ну я не знаю, то я засипайте, я треба знову гроші від сільської ради давай з бюджету, то є вже відки, да? Вже є чотири мільйони, зараз чотири мільйони є.
Я не знаю, я тут Київ кинув чи ні?
Я не знаю, то є відки
Вот.
Є, є.
вже, ні? А ти вже за руки чешешся, ні? Вже добробут мамай хоче знову кусафіору, так?
Ну це чотири мільйони гривень,
Що копати? Що копати
О, мой.
йому то це
слідуючий буде?
Кофе мой.
Що ви будете копати слідуючий скажіть?
тихо, це сто тисяч.
Потік?
Я не хочу копати, я нічого не хочу копати.
А що?
Я хочу собі по других сільських радах робити і
Щоб не,
По
свистати на це.
не казали.
других сільських радах робити це як?
Як я? Заключай договір, ти роби собі як. Приватний підприємець, за свої послуги.
Віталій Іванович, скажіть, будь ласка, грейдер недавно, тому дві неділі їхав десь на Ленківці, десь на Чернівці. Куди?
Добре?
Десь на Чернівці. Я його зустрічав біля заправки в Ленківцях.
Та ти що?
А куди він їхав? Скажіть, будь ласка.
А я не можу тобі сказати.
А як ви не можете? Ви ж директор!
Тайна, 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 тайна.
Ви директор цього...
Я і директор-керівник, я нікому не скажу, мені похер.
Да я мусу, я мусу це сняти, я
Як це ви нікому скажете?
Так мені дали цю в оренді.
мусу це сняти.
От зніміть, будь ласка, це.
Я мусу це сняти, хочеться мати на пам'ять.
Скажіть, Віталій Іванович, ще раз. Це зніми. Куди йшов грейдер зимов, скажіть, будь ласка?
І вернути.
Куди?
Аварійна ситуація була.
Де?
У Киселеві аварійна ситуація
Ні-ні-ні-ні-ні, він був біля Чернівців, скільки селів, ви зараз тут же грузите нас.
А це таке. Ішли вікна міняти, вік, вікна йшли міняти.
Ти полуавтомат робив? Робив.
Які вікна міняти?
Поганенько, але Що глушитель там проводить?
Грейдеру вікна міняти?
Побиті вікна були, до зими готувалися.
Що має?
А де вікна міняють, скажіть, будь ласка?
Ні, все гроші наші.
Вікна міняються де тако, дивись.
Долари.
Де, де, де?
Тесне бабло мене
А ну скажіть.
Тако, е, стаєш коло
чемодани. Взяв, ну.
Так.
бетонного, і тако, тако на площадочці, там є їхній офіс, а потім коло заводу повертаєш, є там колись був будівельний такий магазин, а тепер магазин, і там вони міняють вікна.
На що мені це? На автоматах, на на піддонах, на датчику дождя, дощ.
Так.
Дує йому, я кажу, Іване, треба ці вікна. Ні.
Так ви, добре, скажіть, будь ласка, у вас грейдер ціле літо.
Ну, ти
Ну, то що?
Чим ви думали це літо?
Вроді не обідав, але ти слава.
Зимою вікна міняти? Ну що? Що ви літом це не зробили?
Ось вам.
Не було грошей?
Ось.
Боєзно. Да, не було грошей, а?
А хто вам виділив гроші? Знову сільська рада виділила вікна чи як? А ну скажіть.
Ей, ні, спонсори.
Спонсори дали вам?
Да, спонсори.
Які?
З Києва там одні спонсори.
Ну, а назвіть фамілію їх.
<laughs> Ай, не, не просив, не розголошував.
<laughs> Чому ти не знімаєш це все? Чому ти це все не знімаєш?
Меценати.
Ти сам ти будеш знімати.
Не секрет.
Цю всю розмову знімай.
Я послушку включив.
Грейдер, вікна. А, прослушку.
Я послух. То є меценати,
Добре, все.
А де цей йде? Може, що цей то став спершу.
спонсори меценати, ті, що надалі не хочуть знати тайну свою цю.
Да, не хочуть, вони не хочуть.
Ага, ага.
Тайну не хочуть знати, е, хто дав, тихенько собі хоча б допомагати.
Ага.
Він бідна людина, видиш?
Я кажу, я кажу, знаєш, най, що права
Бідно дуже.
Бідна старака.
рука де не, не знає, що це.
Це стараку бідна людина.
Що ліва бере.
Ну.
Що ліва бере? А, а, а очі не йде, щоб ті руки брали щось, ні?
Ні. Нічого не брати.
Да.
Бактерії не...
Га? Що по нас коло Віктора там? Ми хотіли Віктора урятувати, там, але там не можна, там треба викопати, коли не остав тут.
Це котрові? А, <laughs> да.
Савчука там, ну.
Та якраз та підсилка без керниці.
Да. Висип, висипав КамАЗ, КамАЗ, висипав шутер, бо він не міг трошки роз, так проїхати, розгорнути, бо, бо виходить, що у них машини не, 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 технічно не, не справлені. Знаєте? І каже, не, не, і каже, висипай тако помаленьку.
Рома команді одного КамАЗа немає.
А ти каже, ні, не роби, зіл не роби, та, та, висипали я цей на купу, і та купа сидиться вже.
Та хоч би ти трохи по роз...
Та як? Я?
роз...
Шуфлю в руки, смердюки!
Віталій Іванович, скажіть, будь ласка, що ви пропонуєте, щоб я брав шуфлю в руки і розкидав цілий камаз шутру?
Ну а що? Конечно, сусідів скликав, як ви хочете жити?
Ну і...
Ви хочете Європу?
А як ви так, а як ви висипали тако? А ну давайте, давайте я коло вас висиплю шутру.
Як ви хочете Європу? Вісіпай, я собі по руці ти тут.
Да, треба трошки подумати, звісно, треба, щоб і трошки більше село думало за нас, ну але і люди всі згуртовані мають бути.
А кстати, а кстати, чому ви не розгорнули той шутер до сих пор?
О, зима була, вже все, зима була.
Скільки? А коли ви тут думаєте розгорнути?
Зима була. Ну, весна зараз топиться, і ми файно то зробимо. Там тільки
Зробите. Ну, надіємося, дивіться.
То то
водички не буде.
Дивіться, скільки у мене свід...
треба було коло Віті асфальт
У
Все, будете в
мати, але
мене є свідки
білих капцях, в білих
треба, треба,
є, але що зробимо?
капцях будете і ходити собі файно, чувак.
треба би лиш до кернички асфальт був, але,
Так, так, так.
Трубочку під паху, сорочка скороченим рукавом, а
об'є, але зробити закольцовку, бо то <laughs> біда.
То треба, то треба, Віталій Іванович, коли будуть робити у нас асфальт, якщо ще будуть робити цей думається.
Віталій.
І цей асфальт, що вони здирають, і файно розгорнути.
коло тебе.
А хто топити буде, хто смоле до...
А, та розумієте, бо там, бачу, там болото. Я роки в болоті, я думаю, треба повагу зробити.
Тата, що ти закатав?
Я думаю, що ви дасте свою машинку і завезете туди.
Конечно. Нема, нема, нема питань.
А тоді я вже шуфельку буду розгортати сам.
Я за це село, знаєте, як болію. Я дам і трактора, дам усе.
Ми бачимо, як ви болієте, ми бачимо, як ви болієте.
Все. А все дам.
Але ви болієте, коли кишень повні, а коли кишені порожні, то село бідне, нічого не болить.
Що людина за гроші до кишені? Ну, ну, головне здоров'я, Вітя, лише гроші, здоров'я би ти знав.
Як ви болієте? Душу?
Як нема здоров'я, все, гроші не треба.
Оце я знаю добре.
Врешті згоріло і все.
Це я добре знаю, що таке здоров'я.
Ну все. Що, Пашка, ти їдеш чи ні?
Ай-яй. Та розвертай, поїхали.
Давай їдемо.
А коли докопуєш?
Давай. До вечора впаде, морозу не було. Ну, але яка тут вулиця була після снігу, чувак.
Тут шути.
Тут капець, тут люди не могли пройти. Тепер дивися, сказочка. Сказочка.
Дивіться, як ви розказуєте, що сидите. Ви в кросовочки промокне.
Та це ж можна йти, бо...
А, а тепер промокайте, бо це ваша недбалість. Бо дивіться, тут виходить більше уровень шутру, не, щось його хтось не прибрав, а тут низько.
А ну дивися, природньо, ну дивися, куди водичка пішла, видів? Річка стікає прямо все, чуєш? Кльово.
Це згори, а тут що далі? А тут що не стікає?
А тут, а тут лід, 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 мов, лід.
Чому тут то не стікає?
Лід, воно б промило, воно б цей горбичок легенько промило, якби ти не, не цей лід.
А я не так думаю, а я, а я думаю, якщо б цей асфальт рівно били, да?
А як? Так, ну.
Ну чого тут то нема води? От, подивись, нема води. Значить тут горб.
Слушай, а ну йди принеси розкальний, я тут продубаю.
Тут горб.
А ну йди бігом, іди, іди бігом.
О, о, а ну!
Іди бігом.
Давай, давай, о, це дуже добре буде. Це я дуже знімати вже. А це я дуже знімати. Це в Ютуб іде точно. Все. Віталій. Не доробили, тепер беріть розкаль і робіть. Бо би я вас не зупинив, цього би не було.
А я хоч мусю стати поговорити, яке.
Ну да, а тепер я хотів, я хотів це зазняти. Так. Я хочу це зазняти.
О, о, що давай пустим, пустим. Промий трошки, ні?
Ні, ні, то ще треба це, ще треба продовбати.
Ще трохи треба продовбати.
А тепер, Іван, Віталій Іванович, скажіть мені, будь ласка, от ви кажете, ми продовбали лід.
Так. Так.
Чому вода не тікає?
Вони хочуть йти. Хочу той бік.
Куди хочете в бік? Куди хочете в бік? Скажіть, будь ласка, я не розумію.
А ну продовбайте вже добре.
Так як ви, як ви, як ви зробили від лід? Ну там що, що не йде, там же що, там що є?
Е. Давай чуть-чуть, туди вперед, може, ти то, там не довби, а вперед, о-о-о.
Ну, і що?
О, о.
Ну, там же льоду немає, він же дубе бетон.
Є літо.
Та, то вже асфальт дубе.
О,
То вже асфальт, той старий асфальт дубе.
о. Я дудьку зробив асфальт,
Я би казав би Віталію Івановичу, ви дали цей розкальп, він попробував, він такий цей, так дуже гарно говорить. Ну, скажіть.
ми під воду загонити, що ну?
А ну, ну, ну що, Віталій Іванович, скажіть, відповісьте на це питання. Продовбали, і що далі?
Лід, треба, щоб цей лід стої, стає, і воно все повтікає, і все водиться.
Що?
Це лід. Видиш, тут, видиш, тут, <clears throat> як тут кльово, чувак.
Що літ винен?
Ну.
Тут пішла попід лід, легонько водичка і зійшла. І пішла.
Туди не пішла вода, Віталій Іванович, ви ж розумна людина. Туди вода не пішла, вода пішла, стекла сюди на низ і тут вона зупинилася. Бо бачите, що де, йде, ну, склон йде направо, вони робили асфальт склоном сюди.
Який не? Ні, наоборот.
А вишенці викопали зліва.
Сюди вони уклон зробили.
Не, ну, якби туди, там вода би стояла, як там уклон.
Що ти? Вони сюди в цей бік. Ти у цей бік уклон робили.
А чому вода тут стоїть?
Я маму мою
А?
А чому вода справа, як
покликав, вона скаже.
Асфальт качественно воді поклали.
уклон? Асфальт некачественно поклали. Ну чому вода не витікає, Віталій Іванович, скажіть, будь ласка, чому вода не тікає в шанс? Ви ж так казали.
Ну, попугай, мам, ну, блядь.
Чи це лень може хотіти?
Ну, що, я ті окуляри брав і все.
То правильно говорите, я десь вода пішла, що робити? Як піде мені в подвір'я знов?
Це во, якби.
Може я в керницю зробив просверлив дучку, чи що?
Та тобі не піде, де ти?
Ну де там вже стоїть?
Де не буде?
Та стоїть перше був повний, він я не мав куди спати. То треба копати по-любому.
Ну, аби я тобі копати, треба трошки ще углибити, так. Треба углибити, треба, би, хоч, ти розумієш, треба розраховувати так, якби було за тиждень дощу добре йде.
Ну ладно.
Щоб вона...
Але воно не буде мати справді
Ні, ну, а як буде, ну буду мати дощ.
Якби ви були до, до урубали, то знову так, як якась про тиждень, то да. Урубати, то значить може туди ту воду, то да.
А навесні я поговорю за ту трубу, щоб дав трубу і все. Забати.
Добре, йду я беру фотоапарат, йду я знімаю ці мусорки, ці ямки ці. Зараз буду в Ютубі вечором, можете, можете Віталій Іванович подивитися.
Може, бери щось робив, якісь гроші заробляй, лишиться, лишиться.
Да, да, заробляти. Як гроші заробляти?
В церкві ніхто гроші не дав.
Чи? А то що робити? А що, а що робити?
Я роби якусь біржу, грай, що це якесь, ну.